Доброго ранку, малята! Сьогодні вночі йшов дощ, і ми з вами поспостерігаємо за калюжами.
Після дощу, який йшов всю ніч, у парку утворилася калюжа. В ній ми можемо побачити хмаринки, які пливуть по небу і відображаються у воді. Листячко, яке прилетіло з дерева, кружляє та падає у калюжу. До калюжі прилітають горобчики та голуби, щоб попити та помити свої крильця. А якщо уважно придивитися, то можна побачити там даже маленького черв'ячка. Дітки дуже полюбляють бігати, стрибати по калюжах після дощу. Ось калюжа, в ній водиці, по коліна навіть птиці. У калюжі милина, буду міряти до дна.